У повітряних силах України вважають, що наші пілоти здатні пройти вишкіл на винищувачах F-16 лише за тиждень. Інша справа – опанування озброєння цих літаків. Про це заявив спікер повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, попри те, що Міг-29 і F-16 є ровесниками, літаками четвертого покоління, вони мають різну філософію пілотування і технологічне оснащення. Також на F-16 були проведені кілька етапів глибокої модернізації. За словами пана Ігната, вчитися літати на F-16 відправлять молодих льотчиків, яким простіше опанувати нові технології. Також він додав, що головне – навчитися воювати на F-16, тобто ефективно використовувати всі типи озброєння по повітряних, по надводних, по наземних цілях, літати в складі пари, ну і, звичайно, ланки. І ось оце важливе завдання. Але мені здається, з того, що ми чуємо від наших військових, що льотчики просто прагнуть літати на цих F-16 і опанувати їх, а потім, звичайно, нищити ворога.